Доброго дня, друге жовтня. І, мабуть, останнє на сьогодні відео зніму. Це про такий старий сорт, як Пепен Шафранний. От, це ще сорт, який вивів Мічурін багато років тому. Значить, у мене в тому році була одна прищепа, там два яблука вродили в тіні. Не доспіли, не набрали окрас. Я скуштував, мені дуже не подобалося, і я їх перещепив. І хотів виводити цей сорт, але забувся, що в мене ще одна прищепа була. І цей рік зацвіла. <clears throat> Яблука не нормував. От тут непогано вони не те, що забарвилися, а тут сонячна сторона, вона навіть припеклися в мене на сонці, от видно, не критично. От, але, як бачимо, на друге жовтня ці яблука, якщо не в тіні, мають дуже гарне забарвлення. Ще як результат це перепад температур. Саме він в першу чергу впливає на забарвлення плодів. От якщо було днем плюс двадцять, то ночі вже було плюс п'ять, плюс сім. Такі перепади. І от результат. Тиждень тому ці яблука мали ще, ну от, <clears throat> одне впало, такий вигляд. І за тиждень от маємо такий результат. Значить, коротко про цей сорт. Це старі сорта. Я не фанат їхній, не прихильник цих старих ще радянських сортів. <clears throat> Вони мають дуже багато недоліків. В першу чергу вони не імунні і дуже багато кислоти в плодах. Вони дещо кислі. Ну, е, та ж Росавка, Пепен Шафранний, от, е, та і Семеренко теж можна. І далі по списку. Але в них є один дуже гарний плюс: вони лежкі. Вони лежкі і вони можуть лежати і до травня, і до червня місяця. Це і Семеренка, і Росавка в мене лежить до червня місяця. І саме головне, вони не мають періодичності. Вони кожен год родять стабільно такий гарний врожай. Всі яблука там. Але про Росавку я далі потім зніматиму відео. Вони ще полузелені, ще будуть до заморозків лежати. Висіти, поки я їх не обірву. А зато коли вже в квітень місяць, там березень, Достаєш їх, то ну, яблука влежуються і мають дуже приємний смак. Навіть та ж кислинка, вона стає більш приємною, такою освіжаючою. А коли вже жаркі температури, коли в полі от кінець квітня вже роботи і хочеться чогось такого освіжаючого, достаєш із підвала ці яблука, ту ж розсавку, <clears throat> там крупні яблука в мене, то ну, яблука вважаються дуже вкусні. От кожну осінь я кажу, буду переприщеплювати, і приходить весна, і я повністю міняю кардинально от, свій погляд на цей сорт і на ці сорти. Можливо, так само буде і з Пепен Шафранним. По крайній мірі, зараз дуже приємний вигляд. Я ще зберу, подивимося, яка вага їх, і десь у грудні місяці, може в січні, спробуємо. І, можливо, вони приємно вразять. Я зірву одне яблучко зараз, щоб показати. От, поближче. От бачимо в тіні, от що я кажу. От яблуко ще повністю зелене. От, якщо повертаю, от на сонці, от червоне вже практично треба зривати. Але як бачимо, ну, яблуко в технічній зрілості. Щоб повисіти йому, ну, я вже, мабуть, обірву, так як вони можуть на такі маленькі гілочки дуже багато яблук можуть просто осипатися. Я обірвав більшу половину, залишив тільки яблука, отакі ще зелені, вони ще будуть лежати як мінімум дві неділі. А, бо навіть ті, ті, які я обірвав, от бачимо, вони там, де від сонця, вони ще зелені. Тобто ці яблука навіть не технічній зрілості, а ще зелені. І на смак вони, навіть якщо влежаться, вони будуть не ті, які повинні бути, скажімо так. Так. Ну давайте зараз быстренько. Яблука не нормував, двісті п'ятнадцять. На маленькій такій гілочці, так багато яблук, двісті сорок три. Яблука, як бачу, не осипаються, от це їхній плюс. двісті п'ятдесят два. І яблука відносяться до крупних, скажімо так, від двохсот до трьохсот грам, від двохсот п'ятдесяти. Тобто, якби я ту гілочку пронормував, я думаю, що би яблука були за триста грам. двісті тридцять три. Ну і саме більше яблуко.
двісті шістдесят два. От я пронормував би, були б десь в районі триста грам. Отакі яблука. Побачу, як вони влежаться, який їхній смак буде. Я думаю, де так у січні, в лютому місяці треба буде вже провіряти. І тоді буде видно, чи залишити ці яблука тут, чи їх треба буде переприщеплювати іншими сортами. І, можливо, от у мене Тоширо тут прищеплений, а далі ця гілочка йде вже Пепен Шафранний. І я побачу, якщо я обріжу пепен, то в мене краще піде в розвиток Фуджі Тоширо. От я цю гілочку так нагну, і вона замінить мені Пепен Шафранний. <clears throat> Звичайно, для колекції хотілося б оставити побільше сортів, але от якщо яблука мені не сподобається, то нема, не бачу смислу їх обробляти, вирощувати, гаяти на них час, коли можна виростити ті ж Фуджі. Ось, до речі, теж яблуко, я сорт так і не знаю який. Прищеплював як Honeycrisp, но чесно, даже от я, мабуть, все-таки обірву його, положу в ящик із пепен шафранним. Значить, отакі яблука, теж вони плотні, дуже красиві яблука. Але що за сорт, я так і не знаю. На Глостер дещо схожий, але важко сказати. Ну, буду разом дегустувати із шафранним пепеном.
восьме січня будемо дегустувати такий сорт, як Пепен Шафранний. Це селекція Мічуріна, значить, виведений від такого сорту, як Ренет Орлеанський та Пепенка. Сорт вважається зимовим. Я черенки брав місцевих садоводів три роки тому. Вони казали, що десь якомусь розсаднику відомому купили. В інтернеті я бачив, ну, дещо похожий, от Пепен Шафранний, але трошки форма друга. Може, за те, що на подвої в мене, чи не знаю, але я поки що нікому не прищеплюю і не рекламую, просто кажу, що от є такий сорт. Якщо я помиляюся, то ну, в коментарі, хто точно впевнений, знає справжній Пепен Шафранний. Поки що, ну, понадіюся на знайомих, які кажуть, що точно впевнені, що в них був Пепен Шафранний. Ну, продегустуємо ці яблука. Я в тому році одне було, то не дуже мені сподобалося, кислувате, легко ріжеться, яблука не плотні. От, в міру, скажімо так. Так, сочні яблука. А що цікаво, я не очікував. Думав, будуть ватні. От, сочні яблука на даний момент. Так, зараз спробуємо. Ну, що сказати, сахару практично немає. Яблука дещо кислуваті. От напоминають розсавку мені такий сорт. Але розсавка, коли влежується, ну їй лютий квітень там взагалі конкурентів немає. Березень, та навіть в травні вона лежить сочна, і там більш гармонійний такий смак. Тут одна кислинка. Я не фанат російських сортів, взагалі не фанат їхніх сортів. Вони, ну, практично усі, на дев'яносто відсотків вони з кислинкою. От. Дуже поступаються європейським і відомим сортам, навіть білоруським. Я люблю білоруські сорти, там дуже чудові сорти, особливо літні. Тому цей сорт я, може, оставлю цю прищепу. Хай будуть там сім-вісім там яблук родитимуть щороку. Але, ну, я очікував на краще. Дещо кислі для мене яблука. Я не люблю такі. Тому, ну, тут десь так три і два, три і три оцінка. Поки що це самі гірші, які в мене є яблука. Пепен Шафранний.